В межах історії століття — крапля в безмежному океані. А ось у вимірі людського життя ніщо інше, як безкрає море, на хвилях якого виносить в коловорот суперечливих явищ. Саме про останні 10 десятиліть своєрідного релігійного острівця теперішньої площі Другетів дізнаєтесь сьогодні. Ходімо, нас уже чекає мандрівка сакральною рікою міста над Ужем.
Після того, як церкву забрали, перетворили спочатку на бібліотеку університету, потім на склад університетський, потім на спортивний зал Ужгородського державного університету. І я тут проходив заняття по фізкультурі, фехтування, бокс <laughs> і так далі, що тільки можна було. Церква руйнувалася, потім вони вже не знали, що з нею робити, і в 1991 році передали, Ужгородська нова міська демократична влада передала новій громаді, євангелістам, адвентистам сьомого дня, які зараз привели в порядок цю церкву і зараз проводять тут свої богослужіння.
У 91-му році ця будова була жахлива. Воно було запущено як з надвору, так і всередині. Фактично штукатурка, все воно висіло, тому що була сирість, відпадало все. Вікна, частина була замурованих вікон, частина з них була навіть повибивані. Єдине, що тут в цьому місці, тут, де престол знаходиться, ці вікна більш-менш збереглися, ще були, але вони були також, ну, в жахливому стані. І підлога, і все абсолютно потребувало ремонту. Тому спочатку ми взялися за те, щоб зробити кришу, тому що криша була в жахливому стані. Вона попрогнивала, і тут на колокольні цього шпиля, де є хрест тепер, його взагалі не було, воно замокало здання. Тому спочатку зробилося понаружі все, що потрібно було ремонт, і потім всередині.
Старожили знають цей храм як лютеранський, а ось прихожани початку ХХ століття як церкву євангелістів. А все тому, що її вірники належали до одного з відгалужень реформаторства, започаткованого 1517 роком Мартіном Лютером. Паства ж конфесії у столиці Срібної землі з'явилась значно пізніше.
Перша згадка про них є з 1793 року. Безперечно, що це були вихідці в основному німці або угорці із комітату, угорського комітату Спіш, значить, або Сепеш ще, Сепеш, Спіш. І вони оселилися в Закарпатті. Це в основному були працівники лісогосподарства, німці або угорці.
Якщо ви відкриваєте книгу Біблію, то в першій же главі, в першому розділі книги «Відкриття», це остання книга Біблії, там весь християнський період, він порівнюється, або християнські церкви порівнюються із сімома світильниками, семисвічниками. Тобто сім періодів розвитку церкви було. І Христос там зображений як той, хто ходить між тими світильниками. Ми сьогодні розуміємо, що живемо також в цей один із історичних відрізків цього часу, і розуміємо, що це є дійсно, бо так говорить Біблія. Але мінора, як такова, вона не має до цього ніякого відношення, абсолютно. Це світильник взятий. Можливо, я би сказав так, що можемо сказати сьогодні, що новий і старий заповіт, їх неможливо відрізнити один від одного або від'єднати, сказати, старий заповіт нам не потрібен, а новий заповіт нам потрібен. Воно все вмісті.
Гроші тоді євангелісти у 1833 році збирали по всій Угорщині. Однак громада була зовсім нечисельною, тому коштів як таких у розмірі 25 тисяч крон, звичайно, не вистачило. Нічого не залишалось, як молитись у братів-реформаторів на Жупанатському пагорбі.
Якщо спочатку їх було 111, вже в 1880 році, потім їх стало вже у 1910 році при переписі вже було 240 чоловік, значить поступово громада зростала.
Бачите, чому ми так зробили білий колір? Перш за все, в цьому є задум. Задум в тому, що коли приходить любий прихожанин, відвідувач церкви, якщо, скажімо так, наші погляди зосереджені на якихось рисунках, на картинах, менш за все наша увага прикована до цього місця, звідки говориться. Тому задум такий, що ніщо не повинно відволікати наш погляд, ніщо і ніхто. Ми повинні бути зосереджені на те, що говорять, щоб думати, спілкуватися, і таким чином проводиться богослужіння. Це один варіант. Друге, білий колір. Ми ж розуміємо, що він приємний, він чистота, і воно впливає також на свідомість людини.
Становище євангелістів Ужгорода, у яких навіть не було свого дяка, значно покращилось напередодні Першої світової, коли сюди було направлено священника Аладара Маргоші. Він не лише домовився про службу у теперішній другій школі, але й втілив мрію вірників, добився виділення ділянки під спорудження храму. Щоправда, не тут, а поруч з млином, що, звичайно, не влаштовувало.
Міська влада пішла йому на зустріч, значить, вона спочатку виділила йому, предлагала взяти колишню церкву греків, яка знаходилася на тому місці, де зараз фізичний факультет Ужгородського національного університету. Вони хотіли продати, спочатку виставили ціну 32 тисячі, 32 корон, а потім пізніше навіть підняли ціну до 70. Безперечно, громада такі гроші не мала. І тому, але ці греки дуже хитро робили, бо вони потім пізніше продали все-таки за пів ціни, продали Мукачівському греко-католицькому єпископу, який побудував там фактично потім пізніше будівництво монастиря почалося в 907 році і в 912 було закінчено.
Взагалі кольорів як таких не було. Це було жахливий стан, коли, скажімо, закурене від того, що були грубки поставлені тут, коли рисунки, які були на стінах, картини, що було зроблено колись давні-давни, воно просто понищилося, повідпадало було. І лише фрагменти оставалися були такі. То так, туалет, він був фактично приєднаний до цього місця. Але проблема заключалася не в тому, що туалет був біля нього, в якому він стані був. Там не було належних умов, розумієте? Там не було належних умов. Тому це все переробилося і стало таким, як ви його бачите тепер.
Проект церкви громади на новому місці, в занедбаному парку Другетів, якою була ця територія на початку ХХ століття, розробив вірник общини Ернест Ковач. Коштувало б це громаді майже 50 тисяч крон. Однак завадила війна, після якої довелось ще витратитись на спорудження загалом понад 70 тисяч крон.
Витягли вони, почалася Перша світова війна у 14-му році, витягли вони стіни, трьохметрові стіни, і вони аж до 1924 року стояли тут, на цій площі. Значить, тоді міська рада казала: або ви добудуєте церкву свою, або тоді давайте зносіть і приведіть у порядок всю територію, цей парк Другетів. Ну і знову почався збір коштів, назбирали вони біля 50 тисяч уже чеських корун. І в 1925 році, значить, пал Зеленко освятив цю уже церкву євангелістів.
Кольори будуть такі, як були колись в самому початку. Це буде сірий колір по углах і світло-сірий всередині. Воно придасть цій будівлі, можна сказати, такий освіжаючий вид, і воно нагадає також і цю первобудову, яка колись вона була зроблена, і от як вона виглядала, от щоб щось хоч трохи так до того часу його приєднати.
До речі, до облаштування храму долучились усі конфесії. Особливо величним був напрестольний образ, виконаний греко-католицьким священником-художником. Також тут встановили дзвін вагою понад 4 тисячі кілограмів, на якому угорською викарбували «Господи, сильна наша міць».
Вона була побудована у такому готичному стилі, значить, мала свою одну вежу. До речі, треба сказати, що весь Ужгород долучився до будівництва цієї церкви, тому що, значить, фірма Штерн і Горш, вони, будівельна фірма будувала цей престол і казательницю або проповідальницю виконав Юлій Олчварі. Потім були тут святий напрестольний образ, виконав греко-католицький священник Сіон Сільвай, син великого нашого письменника і духовного отця Івана Сільвая, або Метеора ще у нього є псевдонім. І тоді фактично сам Егрі Ференц, котрий був управителем реформатської церкви, значить, і він виливав дзвони у Малих Геєвцях, він подарував церкві дзвін, 400-кілограмовий дзвін, так що церква мала свій дзвін. Треба сказати, що був придбаний одною вдовицею бувшого управителя Верша, значить, орган, який був встановлений, лавиці були виготовлені, і все було зроблено для того, щоб церква функціонувала.
Зробили ремонт уже всередині. Тут підлогу, заказали ці стільці і привели от цей вид, що ви бачите його в даний час. Так. Там, в тому місці, де є кафедра стоїть, там є баптистерій, Бо ми знали, що колись в цій церкві, вона колись в цій церкві також була хрестильна або баптистерій, де звершується хрещення, обряд хрещення. І от він там є. То при нагоді, коли потрібно, все це, скажімо так, можна зробити невеликими затратами, напускається вода і звершується хрещення.
Кожен день це невеличкий потічок, який вливається у водограй історії, в якій таки доводиться пливти проти течії. Шкода, однак, період середини ХХ століття і аж до світанку незалежності назвати натхненним важко. Принаймні на релігійному поприщі тоді були суцільні штилі, не виняток і Срібна земля. На щастя, роки атеїзму в минулому, а їх наслідки подолано зусиллями усіх тих, для кого віра живе у серці крізь час.
Коли зайшли радянські війська, то спочатку церкву в 1946 році вони закрили. Закрили. Потім була зроблена комісія і вказали, що вона відповідає цим пожежним всім умовам, можна проводити, але в 1950 році прийшли, склали акт, міська рада, міськвиконком, і фактично була церква передана у розпорядження Ужгородського міськкомунгоспу. Матейдес був лишений фактично права проповідувати. Він, як і багато угорців, німців і наших русинів, був забраний у Сваляві, був у цьому таборі, де відправляли їх на ті маленькі роботи, значить, що казали, 40 днів тільки будуть працювати. Але його жінка Валерія, і завдячуючи тому, що на їхній фарі проживали двоє радянських офіцерів, вони його спасли. І він повернувся назад в Ужгород, устроївся, значить, працювати в ЖЕК, керівником Ужгородського ЖЕКа номер 1, але пізніше, так як він не мав партійного квитка, безперечно, він не мав права займати цю посаду, і він вимушений був влаштуватися у Ужгородський комунгосп, де працював аж до виходу на пенсію, в 1980 році помер.
Така будова, церква, вона має мати належний вигляд. Це дуже про дещо говорить, про наше відношення до цих святих міст, які збудовані, власне, для того, щоб люди прийшли поклонятися Богу. І це говорить наше відношення також до цих будівель, говорить про наше відношення до Бога, як ми ставимося до Нього, з якою повагою. Тому що кожен із нас власний будинок, він хоче зробити якнайкраще.
Ця будівля, ми віримо, що вона належить Богу. Вона повинна бути в належному, в гарному стані.